Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему «Три харчові звички для легкого схуднення», для того, щоб нам легко знизити вагу. І цей у нас ефір в підтримку моєї програми, яка стартує 17 лютого. Програма зниження ваги та покращення якості тіла. Якщо ви хочете знизити вагу без стресу, без дієт, без виснажливих тренувань, без тортур, без зривів, всього за 3 тижні допоможемо вам знизити вагу, кому необхідно. У кого є захворювання, целюліт, також ця група вам підходить. Якщо ви хочете покращити якість тіла та тонус додати вашим м'язам і тілу, ну, бувають такі ситуації, коли жінка струнка, але у неї ось така рихлість є по тілу. Ця програма і цей курс вам допоможе. Стартуємо 17 лютого для того, щоб доєднатися і зробити передзапис. Якщо ви дивитеся цей запис на YouTube, знизу є у нас в описі посилання, будь ласка, це телеграм-група, заходите туди і там вже є вся інформація, вона на вас чекає. Найперші отримують найсмачніші ціни і менші ціни. Чим ближче до старту, тим ціна буде вищою. Добре, ще про курс я розкажу в кінці цього відео, цього ефіру. А зараз давайте поговоримо з вами на тему харчових звичок, які допоможуть вам знизити легко вагу. Перша – це прості продукти у вашому раціоні. Ваше харчування має бути зрозумілим та простим. Прості продукти, прості страви. Я не маю нічого проти ресторанів, кафе, барів, готелів. Це супер, чудово. Але коли ви в процесі зниження ваги, я рекомендую вам готувати самостійно. Або, якщо у вас є кухар, замовляйте певні продукти, які будуть зрозумілі для вас і які потім легко буде відслідкувати, щоб ви чітко розуміли, тут стільки білка, тут стільки жирів, тут стільки вуглеводів і стільки калорій. Бо якщо цього немає, процес зниження ваги буде завжди гальмуватися. Це вже перевірено. В нашому проєкті була одна клієнтка в перевтіленні, і вона хотіла дуже знизити вагу. Я дуже кажу, супер, чудово, ось вам раціон, будь ласка, все робіть, як там написано, буде вам результат. Ні, ми результату не отримали, бо людина завжди харчувалася в закладах, в ресторанах, вона завжди питала, як мені це, Наталі, відслідкувати, як відцифрувати, як мені занести в програму, на що я завжди розводила руками. Кажу, ну, питайте у офіціанта, питайте у кухаря, питайте у людей, що вони туди вклали. Бо може бути порція маленька, але ми ж не знаємо, який там соус, ми не знаємо, чи був там цукор, чи не було там цукру і так далі. Розумієте, да? Коли ви вже Досягли мети, ви знизили вагу, будь ласка, ходіть по ресторанам, по барам, по кафе і так далі. Ви можете робити собі раз на тиждень cheat meal, ходити в якийсь заклад. Але щоденно я б не радила, коли ви знижуєте вагу. Ви маєте відслідковувати цей процес, ви маєте тримати під контролем те, що ви їсте. Тому я вам раджу, щоб в вашому раціоні були прості і зрозумілі продукти. Насправді всі спортсмени, тренери, ми вже багато років харчуємося переважно дуже просто. Ми зрозуміли, що той шматок м'яса, той салат, та каша і так далі, ми просто до їжі відносимося як до ресурсу. І все. І у нас це прості, зрозумілі продукти. Добре, друга порада моя для того, щоб ви мали цю харчову звичку і покращували свій стан здоров'я і мали струнку красиву фігуру. Це більше зелені в своїй тарілці мати, більше овочів, більше салатів і так далі. Поясню для чого. Я знаю, що в більшості, особливо чоловікам, складно їсти зелень, складно їм запропонувати ті навіть овочі. В більшості так чоловіки. Тому жінками, коли жінка <laughs> каже: Наталі, як мені підсадити свого чоловіка на ось таке харчування, щоб він там салати їв і так далі. Відповідь ніяк, але ми все ж таки намагаємося робити своїм чоловікам смузі, якісь вони, до речі, у мене є в раціоні, і там і шпінати, ківі, і салати. І це смачно, і інколи, да, чоловіки дійсно це можуть пити, їм це подобається і покращується все ж таки їх загальний стан. Нам, жінкам, простіше. Простіше. Ми можемо їсти той салатик, ми можемо їсти овочі, ми можемо їсти зеленюшечку. Тому, мої хороші дівчата, беріть собі, будь ласка, за правило. Завжди, коли ви їсте м'ясо, рибу, яйця, коротше, будь-який білок, ви їжте його, будь ласка, з купою зелені, салату, овочів і так далі. 200 грамів має бути ось цього зелені, тобто клітковина. По-перше, це психологічно добре впливає. Ви бачите об'єм їжі, об'єм порцій більше. Бо коли ми манюсінько, ось коли <laughs> приходимо в якийсь заклад, да, в ресторан, і нам приносять таку бздюльку, а коштує вона просто шалені кошти. Да? І ми ніби з'їли, але ми ніфіга не наїлися. Ви ж зрозумієте зараз мене, да? Тому психологічно дуже добре впливає, коли в нашій тарілці багато всього, велика порція. І ми більше часу тратимо на пережовування, на цей процес. І ми наїдаємося. Особливо клітковина, вона сприяє тому, що ми відчуваємо насичення.
І тому візьміть собі це за правило. Класне правило. Ось 100% вам його раджу. Психологічно воно так впливає. Далі, фізіологічно, я вже сказала, насичення йде у нас в організмі. І третє, це у нас добре впливає на наш кишковник. По-перше, на перетравлення білка, на засвоєння білка і будь-якої їжі, і утворення позитивної мікрофлори в нашому кишковнику. Тобто зелень, овочі, салати, вони мають бути в вашому раціоні. Якщо ви хочете бути стрункою, молодою, активною, супержінкою. Ну, це в більшості залежить від здоров'я нашого кишковника. Це правда. Інколи навіть кишковник називають органом молодості. Ну, це так. Неформально, але воно так і є. Це друга моя така порада, і бажано, щоб була вашою звичкою. Да, більше клітковини, зелені та овочів. І третє – це пийте водичку. Пийте водичку, дівчата, це надзвичайно важливо. Це, певно, що вже така тема, вона заїжджена, переїжджена багато разів, але вода, вона дійсно насичує наші клітини. Це важливо. Чи бачили ви, навіть відслідковували в себе, коли ви випили менше води, вам складно сходити в туалет? Є затор, правильно? Коли ви випили достатню кількість води, ви спокійно йдете в туалет і нормально у вас все. Тобто вода покращує обмін речовин. Вам не так боляче ходити в туалет. Ну, я перепрошую, да, я все ж таки тренер і нутриціолог, але такі теми у нас, <laughs> знаєте, вже вони завжди існують в наших ефірах, ну, ви маєте до цього звикати. Про це, певно, що треба говорити. Якщо ви маєте проблеми з обміном речовин, і вам складно і боляче ходити в туалет за великим, будь ласка, пийте воду. Ви побачите, що вже через добу, ну, максимум 2 доби, вам буде простіше ходити в туалет. Добре? З цим зрозуміло. Ну і, звичайно, це насичення нашого організму. Тобто пити водичку потрібно завжди. В середньому це 2 літри на здоровий організм дорослої людини. Ось, якщо вам складно пити воду, не потрібно одразу випивати там пів літра, літр, 2 літри, коли ви ніколи до цього не пили, максимум там 500 мл ви випивали. Не потрібно одразу. І поступово звикайте. Якщо вам не смачна вода, вона вам взагалі ніяк не лізе, додавайте трошечки лимону, але дивіться, щоб не було печії. І або можете трошечки лайму, але для смаку, просто для смаку.
Цукор не потрібно, ніяка стевія також не потрібна. І ви будете звикати. Значить, моя ще така порада. Візьміть, налийте водичку в маленькі пляшки і помістіть їх завжди, де ви найбільше часу проводите. Це авто, покладіть в авто, це офіс, покладіть в офіс, це дома, кухня, вітальня, гардероб, де завгодно. Завжди маєте мати маленькі пляшечки, там водички. І правило собі: бачу воду, п'ю воду. Бачу воду, п'ю воду. Окей? І ви просто звикнете. У вас це буде звичка. З першу чергу, коли ви не почнете пити воду, ви будете бігати пісяти, ну ніяк від цього нікуди не дітися, а потім ні. Ні. Тобто це буде нормальний взагалі процес для вашого організму. І в туалет ви будете бігати по-маленькому там за 2-3 години, ну, в інтервалі, як завжди. Тому не бійтеся того, що ви почнете пити воду, ви будете ходити в туалет часто. Спочатку так, бо організму це не зрозуміло, якщо ви раніше не пили ніколи води. Потім нормально, все буде нормалізуватися. Вода буде йти на органи, на наші клітини, на нашу красу і довголіття. Добре. Ось такі у нас три харчові звички, які б вам я рекомендувала взяти назавжди до кінця своїх днів. Давайте повторю, підведемо ітоги. Перше – це просте, максимально зрозуміле для вас харчування і продукти, які можна відцифрувати, що ви в себе вклали, скільки білків, жирів, вуглеводів. Харчування в закладах чудово, але не щоденно, особливо коли ви знижуєте вагу. Далі, друга звичка – це в вашому раціоні має бути більше клітковини, більше овочей, більше зелені. І третє – це ми п'ємо воду. Ось навіть ці три харчові звички, коли ви будете впроваджувати в своє життя, ви побачите, як наскільки краще ваш організм буде функціонувати, наскільки краще ви себе будете почуватися і наскільки краще візуально покращиться ваше тіло. Добре, я хочу ще сказати про свій курс, який стартує 17 лютого. І давайте розповім, що там буде. Кому цікаво, слухайте і обов'язково скористайтеся цією нагодою, бо такі курси я роблю раз на рік. Курс зниження ваги, він не тільки буде на зниження ваги, а на й покращення якості тіла. Він підійде людям, у кого є велика зайва вага, і ви хочете знизити її. І він підійде людям, які стрункі, але є ось така рихлість в тілі, захворювання целюліт. В першому випадку ми будемо з вами знижувати вагу без стресу, без зривів, без виснажливих тренувань. Цього всього не буде. В другому випадку ми будемо з вами давати тонус вашому тілу, шкірі, і м'язам. Що буде в програмі? Обов'язково це буде смачний раціон. Більше 100 страв. Там і сніданки, і обіди, і вечері, і перекуси, і напої, теплі, гарячі. Навіть буде алкоголь, не переживайте, дівчата, я ніякий не монстр, я не забороняю, але має все бути в міру. І солодке буде, і кисле, і гірке, яке тільки. В общем, 100 страв, і ви можете вибирати на будь-який смак. Все це там вже прораховано. І білки, і жири, вуглеводи, і загальна кількість калорій. У вас є я, і я беру тільки 10 людей в лютому, тому я спокійно зможу працювати з 10 людьми. Я кожній з вас прорахую, що вам необхідно вживати, скільки калорій на зменшення ваги, скільки білків, жирів і вуглеводів. Тобто вам потрібно про це взагалі не думати. Це моя зона відповідальності. Добре? Я рахую вам, і ви просто робите все, що я вам скажу. Все. З раціоном розібралися. Далі у нас будуть з вами тренування. Тренування вони займатимуть 15-20 хвилин, вони вже є в запису. Далі я вам буду давати масаж. Обов'язково це масаж, сухий масаж щіткою, рукавичкою, зони рук, зона живота, зона ніг, галіфе, особливо кому необхідно прибрати ці вуха, оце сюди. Так, далі я буду давати певні поради для того, щоб прибрати захворювання целюліт. Але якщо ви будете впродовж 3 тижнів слідувати раціону, він у вас вилікується. Вже за 3 тижні ви побачите, як у вас покращиться ситуація з целюлітом, або вона взагалі піде. Тобто не буде запалення, бо целюліт – це запалення жирової тканини. Щоб прибрати це запалення, ми даємо живлення клітині, прибираємо гіпоксію клітини. А це харчування. Я знаю, як це робити, дівчата, я вам допоможу. Ви забудете про целюліт і набряки в тілі. Бо будуть у нас з вами і кардіотренування, і ударні тренування. Оце надзвичайно важливо. Це покращення роботи лімфи і покращення кровотоку, кровообігу в нашому організмі. І будуть у нас з вами прямі ефіри, ось нашим закритим колом, середовищем будемо спілкуватися. На все про все у нас 3 тижні, і запис я вже відкриваю. Ви можете долучитися до групи, перейшовши за посиланням в шапці профілю. Закрити це буде у нас така група, канал, Телеграм, і там опублікую всі ціни, коли починаємо, що буде в групі і так далі. Я рекомендую вам скористатися цією нагодою. Це мала кількість людей, і ви гарантовано отримаєте результат. Якщо ні, буде у нас гарантія повернення коштів. Але тільки в тому випадку, коли ви будете робити все, що я скажу, і не досягнете результату. Ну, таких ще не було у мене за 13 років роботи.
Добре, переходьте за посиланням в телеграм-групу, і там ви вже знайдете. Найшвидші отримують найкращі пропозиції і найменшу ціну. Чим ближче до старту, до 17 лютого, тим ціна буде вища. Скористайтеся цією нагодою і до зустрічі в телеграм-групі. Всього найкращого, па-па!